Вітаю вас на каналі Bushcraft Ukraine. І сьогодні в нас на огляді ніж від компанії Boker серії Magnum. І сьогодні ми розглянемо всі плюси, а також мінуси даного ножа, подумаємо, де можна його використовувати та для чого він взагалі потрібен. Продається він ось в такій коробочці, я її вже відкривав, ніж вже дивився. Ну що ж, давайте тоді відкриємо цю коробочку і подивимось на цей ніж. Я думаю, із заставки ви вже і так зрозуміли, як він виглядає і що це за ніж. Тому відкриваємо. Ось він так запакований був перед тим, як я його розпакував. Це наш сам ніж, це такий мануал до нього. Разом в коробочці лежить. Ось так це все виглядає у нас. Гарнесенько. Фото ножа на фоні молотка і щітки по металу. Тобто вони вважають, що цей ніж має використовуватись десь на якомусь підприємстві. <laughs> Чистити фарбу. Жартую. На німецькій щось написано, адреса, QR-код і інша модель ножа розкладного. Ну, це нам не сильно потрібно, тому можна відразу це викидати. Це у нас ще один такий самий, як я розумію. Так. Чомусь вони вирішили нам їх два покласти. Ну, це таке. Коробочку тоді ми відкладаємо, так як в ній більше нічого цікавого немає. І дістаємо сам ніж. Про цей ніж можна розповісти багато, так як у нього дуже-дуже-дуже велика історія. І взагалі отакого типу ножів, простеньких, примітивних, дуже велика історія. Вони були майже в усіх, і дуже багато хто їх використовував. І що ми тут бачимо? Дерев'яні накладки, закльопки, фіксатор леза є навіть. А тут чомусь вони вирішили зробити сталевими накладки. Ну це навіть краще. По вазі відчувається капітально ніж. І ось так він лежить в руці, якщо закритий. І ось так він відкривається. Однією рукою, я думаю, не вийде його так відкрити. Нема ніякого зацепу. Тому прийдеться відкривати двома. Ось такі у нас спуски.
Ось так він виглядає. Тут у нас також є логотип компанії Boker Magnum. Тут марка сталі 440А. Ось такий ножичок, простий і примітивний, продається у нас в Україні. Давайте розглянемо його і поговоримо про всі плюси та мінуси даного ножа. По-перше, що кидається в очі, це те, що на ньому немає кліпси. Тому на кармані носити його буде трішки важкувато, можна буде загубити, навіть так скажу. Але із-за його ваги <laughs> він буде карман тягнути донизу однозначно і при цьому конкретно, бо зроблений він капітально. Ніж такий важкуватий, відчувається, що це справжня річ, не якийсь кусок сплава силумінія, а дійсно гарний виріб. Взагалі складні ножі – це така річ універсальна. І чим краще і простіше вона зроблена, тим довше вона прослужить. Думаю, такого типу ножі були майже в кожного. Я зараз поставлю тут пару варіантів, які це ножі були взагалі раніше. І ви подивитеся і згадаєте, чи були у вас такі ножики колись в житті. А я думаю, що так, тому що вони були дуже розпоширені. І, до речі, він надзвичайно гострий. Я вже перевіряв його на упаковці, але зараз вам покажу це ще раз. Зараз. Уявляєте, такий тонесенький папір, і він все одно його ріже. Зараз ми його складемо вдвох, бо трішки незручно це робити. Бачите, як скальпель розрізає. Можемо навіть оцей. А, я знаю, навіщо вони нам поклали їх два. Для того, щоб перевірити гостроту ножа. Справляється чудово. Надзвичайно гострий ніж із коробки. Знищуємо докази. Ось так він працює у нас. Мені навіть подобається. Я б різав би так цілий день. Коли дійсно ніж гострий, це надзвичайно приємно. Давайте поговоримо про те, де ж ми можемо його використовувати, правильно? А використання його обширне. Ми можемо носити його в маленькій сумочці, навіть на роботу, порізати сала або щось типу такого, або ковбасу. Також ми можемо використовувати його в походах в ліс, по гриби. Також ми можемо використовувати його в походах в гори або туризмом, коли ми займаємося, але не розполагати на нього одного, а як споміжного, наприклад, до ось такого ножа від компанії Mora. І разом з цим ножом ви будете впевнені, що якщо ви навіть один із них і загубите, у вас завжди залишиться інший, який допоможе вам вирішити всі ваші питання. До речі, цей ніж також непоганий, і про нього ще я досі не зняв огляд на свій YouTube канал. Я вже з ним подорожував, ходив, піднімався на гору Хом'як, але це зовсім інша історія, тому не забудьте підписатися на цей канал і поставити лайк цьому відео. І в наступному відео я вам розповім про цей ніж. Але зараз не про нього. Давайте поговоримо ще про механізм замикання ножа. Тут він надзвичайно складний і зроблений якісно, тому що при натисканні на ось цей механізм, важіль, ви можете почути такий специфічний цокіт. Прислухайтесь. Цей важіль дуже важко виходить із зацепу з лезом. І це великий плюс, тому що зачасту в цих ножів є великі люфти на оцих механізмах, замочках. І взагалі на бокових накладках також він люфтить, але тут він майже без люфта. Люфт мінімальний просто. І це круто. Це круто, це надзвичайно круто. Це збільшує його ресурс і він, <laughs> можна сказати, такого типу ножі вони вічні. Тільки якщо ви їх не загубите. У мене були і радянські, і сучасні ножі, прості, такі соло, я їх називаю. Це, до речі, не перший мій ніж соло, у мене вже маленька колекція з них, розкладних таких ножів. І ви знаєте, я ставлю лайк цьому ножу. Це крутий ніж. Ми з ним трішки походимо, і потім я зніму відеоогляд про те, як він себе показав під час маленьких таких подорожей, чи витримає він цю всю нагрузку, яку я на нього покладу, чи ні. Але надзвичайно крутий, компактний і ідеально лежить в руці. Мені подобається, як він лягає в руку, і це круто. А також його ціна. Вартість в районі 800 гривнів. І це також круто, мені це подобається. Але це станом на 25 рік. Можливо, все зміниться, тому шукайте в інтернеті дану модель і замовляйте. Я ж придбав його в Епіцентрі.
Він мені сподобався своїм дизайном. Потім я взяв його в руки і зрозумів, що це ніж, який можна придбати і більше не думати про складні ножі. Він витримає все. Цікаво тільки ось ця марка сталі. Можливо, хтось стикався з нею, напишіть в коментарях, будь ласка, наскільки вона надійна, ця 440А сталь. А вам я дякую за перегляд, ставте лайк, а також підписуйтесь на мій канал. До нових відео!